Вітаємо всіх на матчі Макс атаки. Ну а власне АНРЕАЛ в своїй, як завжди, класичній яскравій формі. Ніколаєв, стандарт для MAXteam з власної половини. Спроба пробити і поперечина. Осташевський добивання забиває Ігор Осташевський. Восьмий номер MAXteam забиває зараз. І за відсутності Олексія Єргіна, лідера MAXteam. Зараз відповідь і гол! Гол від нереальних. Як все стрімко. Олексій тренера вже в Україні Дмитро Іванов. Ну, пробиває зараз не точно. Зараз гол для MAXteam. два один. два один. Жовті вже знову. Так, ось голкіпера Денис Ніколаєв буде сьогодні грати. Весь матч тут автогол. два два. два два. Дмитро Подколзин прострілював і таке при... Треба було б зараз спробувати. Момент для MAXteam. Зараз один в один. І ні, немає голу. Немає голу. Сьогодні зараз шанс для нереальних. Спроба пробити. Ще одна можливість. Відбивається MAXteam. Скороход. Перший на м'ячі. Дмитро Подколзин з лівої стріляє в ближній удар від Дмитра. Це також підсилення на цей сезон для Анріала. Дмитро Подколзин. І яка можливість. Ох, тут MAXteam. Ледь не оформили. Ледь не оформили цей гол. Як же вони близькі були на його, можливо, зараз Іванова обіграно і так. М'яч у воротах. MAXteam виходить вперед. Що?
Падали так само. Трошки в емоції додав Олексій, але вже чекаємо його в наступному турі. Удар здалеку. Дмитро Іванов, добивання, Осташевський, гол! Ігор Осташевський, Ігор Осташевський, чотири два. Вячеслав Довика. І Руслан Дьока з'являється. Удар здалеку і знову збережить плюс, плюс два. MAXteam після першого тайму. Ось в чому питання. Передача. Зараз момент і гол! Плюс три для MAXteam. Плюс три. п'ять два на рівні. Була Іванов. Дьока. І вперед одразу. Кучер з'являється. Кучер молодший в складі команди Unreal. Наш улюблений гравець з удар. Боженко пробиває гол! Майстер просто чудовий зараз постріл з відскоком. Жарко, неспекотно і грати можна. Кучер на виході, удар порожні ворота. Осташевський забиває. Хет-трик, хет-трик від вісімки MAXteam. Ось так. Спроба пробити. Ну, тут апелює футболіст Анріла, що проти нього фолили. Що там був фол. Зараз момент. Удар з лівої Ніколаєв відбиває. Стандарт для Анріла. На виконання низом Ніколаєв перед собою. Лісовий буде перший. Олексій. Пробиває зараз стиль Олега Зборовського. Дальня дистанції. До речі, вже почався маленький дощик на гідропарк Арені. У нас ще два. Забирає м'яч руки. Ну що, MAXteam з великою вірогідністю виграє другу частину цього поєдинку. І за який гол! Який гол красень вдається оформити. Такі м'ячі забивав.
Кучер. Знов вперед. Подколзін. Дмитро пробиває з розвороту і забиває Вдовика. Вдовика зараз забиває і є можливість зробити плюс чотири. Іванов відбиває цей удар. Впорався з цим пострілом. Макеєв надійно. Через центр. Вдовика пробиває на виконання. Ух, тут вдало, вдало грає на виході зараз. Дмитро Іванов, знову Макеєв, його момент. Шанс для дев'ятки. MAXteam, але ні, тут Вдовика. За бокової. Аут з правого флангу. Вдовика. Пробиває, ух, тут небезпечно. Лідер атак команди АНРЕАЛ. Іванов. Рафаловський забиває. Ось так, зміна була у MAXteam на Чижова. І знову, знову ще один крок до третьому таймі. Гостріше виглядає. Чи вдасться врятувати цей матч? Момент зараз для MAXteam. Іван. Вирішальний, вирішальний тайм нашого поєдинку. Вирішальний тайм нашого матчу. Іванов. Пробиває Іванов. Ситуацію розряджається в моменті. І момент знову шанс свою ігрову перевагу. Зараз шанс. Не дістається. Олександр Рафаловський. Рафаловський був близький до ще одного свого голу. До ще однієї своєї. І гол забиває Лісовий. Забиває Олексій.
Такий цікавий момент за участі п'ятого номера Анріала. Відновився миттєво. Як суперник вибив м'яч, миттєво відновився Рафаловський. Магія. Просто зараз Рафаловський не забиває. Ніколаєв. Макеєв. Сергій Вовченко. Не забиває. Не влучає. Основний час. Не забиває Дмитро. На пенальті під'їхав. Краковський пробиває. Всім покаже, як це треба робити. Пробиває і забиває, так. Якщо проти Дениса Ніколаєва. Впевнено, один один. Реальних. І не за... не рятує. Не... Пробиває Денис Ніколаєв, відбиває чемпіонату. Момент для MAXteam. Удар і гол! Так, це перемога. Перемога команди MAXteam. Забивають один бал. Ну, ми в очікуванні. Ми вже не можемо дочекатися матчу Юніон Кікер. І, власне, Домінос ДЮСШ номер десять. Слідкуйте разом з нами.